Всім привіт, шановні друзі! Радий вас вітати на YouTube каналі Fisherman 15. З вами я, Стас. І нарешті у нас в Одеській області стала перша крига. Приїхав я сьогодні на теплий канал, так як він у нас один із самих перших, який стає, і більш-менш нормальна крига, можна ходити. Я приїхав і, блін, що вам хочу сказати, на каналі я сам. Єле-єле вийшов на цю кригу, я взагалі не сильно прям уж полюбляю зимову рибалку, але, як знаєте, блін, коли тонка крига, то самому стрьомно. <laughs> Трішечки тріщить, рипить, але я вийшов. Ось зараз посередині канала стою. Ну і, в принципі, спілкувався з одним мужиком, він на ніч поставив ось жерлиці, тут штук з 10, так от вздовж берега. Вони стоять, вони ще вчора виходили, так що, в принципі, більш-менш нормально. Сьогодні я поміряв, ну, сантиметрів 5 крига. Думаю, що вже ходити можна. Там, де є тріщини, там воно трішки хрустить, ну, але нічого. Ну, коротше, сьогодні в планах відкритися по першому льоду, якщо можна так сказати. Хочу половити окуня на мормишечку, на мотиля. Може, трішки пізніше спробуємо ще плітку половити. Так що, друзі, буде у нас сьогодні дуже цікава рибалка. Вам, як завжди, приємного перегляду. Давайте будемо розпочинати, бо вже самому трішечки хотілося половити з криги, бо вже вся Україна відкрилась, тож і самому хочеться. Ну все, багато розмовляю, погнали робити перші луночки. Дістаємо наші вудки, заряджаємо мотиликом і погнали шукати полосатиків.
Ну що, друзяки, з десяток луночок я бомбанув, можна діставати вудки. В принципі, дивіться, який ящик, ви його вже бачили, я його на хижака використовую. Каліпсовський, але його також можна використовувати під зимову рибалку. Бачите, зручно собі все поставити вудки. Всередину ось накидав всякі балалаєчки, вудки, у мене тут все зібрано, павербанки. Ну і плюс тут є верхній ось отсек такий. Тут мотиля кинув. Все, що потрібно, дуже зручно. І плюс на ньому ще можна сидіти. Бачите, опа. Сіли і ловите собі. Ну, коротше, дуже зручно. Ну, а ми будемо розпочинати. Хочу я почати з ось такої невеличкої мормишечки, начебто 0,4 грами. Бо я вже забув трішки. І будемо пробувати з такою блешенькою. Зараз, народ, поближче вам все це діло покажу. А, і ще балансир. Може, взагалі з балансира розпочнемо. У мене тут є саморобна вудка. <laughs> Дуже давно її зробив. Ну нічого, будемо на неї пробувати. Давайте все ж таки так і зробимо. Спочатку балансири, потім мормишки. Так, ну що, колись дуже давно я робив цю вудку. Напевно, роки 3 назад або 4. <laughs> Ну дивіться, тут у мене стоїть флюрокарбоновий повідець. Поставив ось такий балансирчик. Не пам'ятаю розмір, такий маттайгер. Коротше, з нього розпочинаємо. Зараз пробіжусь по всім лункам. Якщо на балансир ні, тоді вже беремо мормишечку з мотилем і погнали, будемо так ловити. Бо в мене балансирів небагато, я щось не підготувався. Сьогодні взагалі розвідка повинна була бути. Я хотів поїхати на річку половити, плотвичку. Але приїхав, річка замерзла по краям. І канал в кригі такий, опа, значить можна половити на цьому, на каналі. Ну що, давайте будемо пробувати, друзі. Так, балансирчик не хоче. Так що, план Б, мотилик, мормишечка, така чорненька. Підмурав я щось типу того. Два мотилика і погнали шукати. Активно будемо ходити, я ще там зробив луночок з 10. Далі по каналу.
Так що будемо шукати рибзі. Як знайду, то увімкнусь і вже буду розповідати, що і як. О! Мормишечка, ляпота, погнали. Є. Дно знайшли. Постукали декілька разків. Там трава вже відчуваю. І погнали грати. Я думаю, якщо він тут є, він буде одразу брати, бо на балансир не одного удара. У мене великий балансир, начебто четвірка. Менших немає. Бачили, покльовка була, друзі. Оп, знов. Є. <laughs> Перша рибка. <laughs> Маленька краснопірочка. Краснопірочка. Додому. <laughs> Не окунь, але також дуже приємно побачити це клювання. Кайф, кайф. З відкриттям, ура, перша риба. <laughs> Перша риба з криги. Ну, ми ж її спіймали все ж таки. І це дуже-дуже радує. Пройшло вже десь півгодинки, я тут бігаю по луночкам. На мормишку ось граюсь, шукаю місця. Треба знайти окуня, бо поки що немає ні відгуків, нічого немає. Беремо пишню. Йомо, як іноді хрустить, тут є такі тріщини. Ідемо спробуємо середини канала. Тут є луночка. Зробив. О, тут глибше. Тут глибше. Наскільки? Оп, дно. О, є. Є, о, дивіться, яка плітка. Нічого собі. Непогана пліточка. <laughs> О, друга рибка вже покраще. Бачите? Така красуня, ну поки що. Поки що плаває, може тут ще є? О, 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 оп. А, мимо, але бачили? Вау, <laughs> як потягнуло. Ну вона прям тут стоїть. Прям тут стоїть, з'їла мотиля. З'їла мотилика. Приніс чумайдана. Сядем. О! Сидіти як ніяк краще. Так, тільки відмотаємо трішки. О, щоб було зручніше.
А, мимо. Прям тут. Одразу <laughs> по губам. Уф. Як же ж вона клює. О, прям підбила так. <laughs> Це для глаз прям кайф. <laughs> Опять з'їла мотиля, напевно, там така велика. Опа, є. А, все. Тепер зрозуміли, хто це. Зовсім малесенький ріб такий. Атакує. Ну, пливи додому, ріб. <laughs> Ні, ну такі покльовки видає, що я там думаю, що така сама реально гарна плотва клює. Це такий малесенький мальочок, прям можна сказати. Дзібає, смикає. Ну нічого, зато у нього покльовки прям такі, уф, класні. Трішечки нижче цього разу. Давай, заїдай, заїдай, якщо ти там клюєш. Оп. Бачите? <laughs> Такий самий. Ну все, переходимо на наступну луночку. Уф. О, є. О, густерочка. Чи хто це? Чи лящик? Хе-хе. Є такий Барбоскін. Хе-хе, друга рибка більш-менш непоганого розміру. Але приємно тягнути. Опа, бачили? Бачили? Хе-хе. Прикольно. А ну-ка, давайте почнемо зверху. Опа, є. Такий маленький риб. Так, а ну йди поки що тут побудь. А ну знову зверху. Опа! Одразу, одразу, одразу.
Нова лунка і одразу покльовка. О, є. Знов пліточка. На повільному, повільному опусканні. А? Да, але дуже приємно, що хоча б мирна рибка, але ловиться. Зараз я трішечки душу відведу, її половлю і буду йти далі в пошуках окуня, бо хочеться все ж таки його спіймати. З його цими подачами, тільки тинць є, тинць є. Все, рибку відпускаємо, нехай пливе, очухується. А ми підемо далі в пошуках краще і більшої. Помахала хвостиком. Ідемо, друзі. Є така справа, набив я лунок вздовж берега, штук 6, і посередині каналу так само штук 6, і буду йти по колу. Зараз пройдусь посередині каналу, потім піду до міляка і повернусь на це місце. Так що розпочинаємо з мормишки. Далі будемо бачити, що і як воно. Але сьогодні погодка просто шикарна. Сонце світить, вітру немає, дуже тепло. Он рибачки почали з'їжджатися. Вже приїхало чоловіка 3. Так що, друзі, пісня. Ну, давайте рибачить. Блін, друзі, камера була вимкнена. Перший окунь. Перший окунь. Перший окунь. Окунь, окунь, окунь. Красавчик. Ах. Я щойно отаку от малявочку взяв з цієї лунки. Наче вам розказувати, тільки опустив і зі дна взяв окунь. А ну-ка, можливо, тут ще є? Давайте. Бо хочеться ще.
Оп, є. Є. Ще один, тільки маленький. Бачите, я ж казав, що повинен бути ще один. Давай, барбосик, віддавай мормишку. <laughs> Окунь, нарешті. Краще змінюємо мотилика. Буває таке, що він інколи взагалі бере тільки на свіжого мотиля. Це я з минулого року пам'ятаю, як воно у мене було. Так що зараз одразу міняємо. Так що, народ, бачите, перші такі окунчики є, один побільший, другий поменший такий, але все одно дуже приємно. Спіймав окуня першого в цьому році. Ну, краса, вообще краса. Плюс пліточку спіймав. Ну, вообще шикарно, шикарно. Що ще можна додати? Відкриття у нас вийшло дуже круте. Плотву, окуня, посмикать трішки. Це клас. Тим більше з першої рибалки одразу знайшов рибу. Таке не часто буває. Помню, в минулому році декілька разів виїжджав і то <laughs> декілька холостих, тільки потім рибу знаходив. Ну нічого, так що бачите, шикарно. Давайте за це вип'ємо чайку і будемо далі продовжувати. О, гарячий чайок, те, що потрібно на рибалки, тим більше на зимній. <laughs> Так що давайте, друзі, тидинч. Вип'ємо чайку. Ну і напевно зараз перейду на наступну лунку, бо тут поки що притихло, притихло. Це два окунчика дістав і все, тихо. Ну нічого, будемо тримати її, так, знаєте, <laughs> на контролі. Трішки пізніше повернемось сюди. Так що п'ємо поки що. Так, народ, дивіться, яка ситуація. Трішечки я побігав по лункам, пройшовся туди далі, три лунки, але виходить, що тут невеличкий приямок, тут глибина трішки побільше, там усюди на сантиметрів 30 менше. Тому я вважаю, що це перспективна луночка. Тут зараз трішечки її обіб'ємо, ще одну лунку зробимо тут неподалік. Будемо тут по колу шукати, пробувати. Я думаю, що тут окуняці не одні були, вони повинні ще тут стояти. Так що зараз будемо пробувати і взагалі, напевно, одну стоячу вудку поставимо також на мотиля. Інколи це дуже круто спрацьовує. Так що давайте зараз так і зробимо.
Так, ось у мене тут є така вудка. У нас поплавочком, але в принципі це неважливо. Є він, його нема. Хочу спробувати. Во, тут у мене мормишка стоїть. Вольфрамова. Така серебриста. Отак от вона виглядає. Поплавочок такий невеличкий. Ну і вудка така звичайна з кивочком. Зараз відміряємо глибину, зарядимо мотилика і в якусь луночку поставимо поряд. Або може саме в цю поставимо, а ці навколо будемо ходити мормишкою облавлювати. Такий поплавочок файний. Так що думаю, нехай ця вудка стоїть, можливо спрацює, а ми будемо на мормишечку. Друзі, у мене нагрудна камера сіла, яку я знімав. Та й зараз було гарно, покльовки був гарний окунь, але прямо біля самої лунки зійшов. А ну-ка, давайте спробуємо. Можливо, тут є ще хтось. О. Та блін, знов зійшла, але це, друзі, була плотва дуже гарна. Дуже гарна плітка була. Це я вже побачив. Ще один карась он під кригою. Щось їх так багато, я вже поки ходив штук 5 нарахував. Напевно, чи задихається, чи що з ним. Незрозуміло. Коротше, пройшов я всі ось ці лунки, що я наробив під очеретом. Ні одного клювання, тут окуня на мілині немає. Він, напевно, стоїть весь посередині, в центрі каналу. Так що будемо далі пробувати, але часу все менше і менше, так що я ще недовго. Ще недовго, друзі, спробуємо. Незрозуміло. Щось немає, хоч і перша крига, але у нас прям роздачі немає. Рибку я знайшов, половив. Лиш кажу, роздачі не було, щоб з кожної лунки окунь ловився.
Немає такого. Ну нічого. Капець, друзі. Вже стільки лунок проходив, стільки пробував, щось якось так різко бац! І затихло. І взагалі, воно останнє клювання було на поплавок, щось затягнуло під кригу, але риби не було. Да і в останній час багато дуже холостих клювань почало відбуватись. Ну але нічого страшного, друзі. В принципі, відкрились. Перша рибалка нарешті у нас склалась. Так що, друзі, на цьому я задоволений. Зараз поп'ю чайку і буду збиратися. Так що давайте відпустимо цих окуньків. А, до речі, поза кадром ще одного. Ще одного спіймали, он він лежить. Та й давайте їх відпустимо і будемо збиратися і завершувати нашу рибалку. Покльовка. Ще одна покльовка. Щось там потягнуло. Не зрозуміло. Нікого немає. <laughs> Тільки збирався випускати рибу, і тут покльовка ще одна. Бачите, мотиля не об'їло, щось непонятно. Різко так бах, затягнуло. І все. Ну, коротше, це вже або мільозга, або дуже капризнічає. Рибку відпускаємо. Такі окуньки приємні. Пливіть додому. Давай, маленький. Очухуйся. <laughs> Пузатики. Ну а тепер, друзі, будемо йти на берег. <laughs> Крига трішечки починає розставати. Багато тріщин. Крихчить, скрипить. Йомо, як він тут усюди хрустить. Тонкий. Йо-моє, вийшли. Дивіться, який він тут м'який. Бачите, з одного удару пробивається. Неприємно. <laughs> Ну нічого, вийшли, капець. Вийшов до річки показати вам, яка зараз краса. Легкий вітерець, вже так хочеться відкрити сезон короповий. Або половити карася. Ну це як завжди, знаєте, взимку хочеться половити коропа. А <laughs> восени він вже надоїдає, вже хочеться половити хижака, наприклад. Ну, якось так. Вже вся крига розтала. Бо коли я тільки приїхав, тут під містки десь метрів 10 стояла крига і скоринка плавала. Вже все розтало. Там дом рибака. Бракоша стоїть, смикає на драча, як завжди. Тільки я камеру не можу приблизити. І на цю знімаю. Коротше, там як завжди все.
Смикачі одні. Ну, а тут така краса. Вже майже майже весна. Ну і на цій ноті пропоную завершувати нашу рибалку. Склалася вона таким чином, що ми досить гарно провели час, відкрили сезон по першій кризі. Мені дуже сподобалось, плотва ловилася, окунька все ж таки знайшов, 4 штучки спіймав. Так що дуже круто, було декілька сходів, ну але це таке вже, друзі. Наступного разу хочу виїхати саме половити плітку, загодувати дві луночки, поставити вудки на поплавець і половити плітку гарну тарань. Тим більше вона сьогодні прокльовувала непогано. Можливо, завтра або післязавтра вийду, але ви це обов'язково побачите. Щоб не пропускати нові відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А з вами був я, Стас, друзі, YouTube канал Fisherman 15. Па-па, до зустрічі у нових відео. Зустрінемось!